У Національному музеї імені Андрея Шептицького триває показ виставки «Натхненні Пінзелем у Годовиці». Над створенням експонатів, що тут представлені, працювали понад 30 художників та кілька скульпторів.
Ми приїхали як гості до Львова, ми взагалі з Кривого Рогу. Нам дуже сподобалося. Ми відвідуємо вже другу виставку, то нам це дуже сподобалося. Це більш современна, сучасна, більш сучасна.
Сучасно.
І нам тут сподобався Ігор Колісник з цієї всієї виставки, саме такий шикарний.
Дійсно надихає. І сучасні митці, ну, просто вражають.
Костел всіх святих у Годовиці має той самий знаменитий вівтар, який знають у всьому світі.
Цей вівтар був презентований в Луврі в 2012 році. І незважаючи на таку величезну світову славу, і це був такий великий крок України культурної дипломатії, костел, в якому знаходився окраса цієї виставки, цей вівтар, знаходиться з 74-го року без даху.
Зазначимо, що ця виставка має на меті не тільки привернути увагу до творчості Пінзеля, але й зберегти національну пам'ятку, яка зараз у аварійному стані. Тому митці різних напрямків об'єдналися, щоб підняти цю тему у культурному середовищі.
Я думаю, що ця виставка буде мандрувати і, можливо, буде, що вона поїде за кордон для того, щоб розказувати про цей костел, бо він, якщо почнеться реставрація, буде потребувати великих коштів, і завдяки виставці нам набагато легше розказати, що це за місце, ніж коли ми просто будемо виступати так, настільки самою промовою.
Подивитися на сучасну творчість, що несе в собі пам'ять та шану до мистецтва Пінзеля, можна в Національному музеї імені Андрея Шептицького до 26 березня. Давид Берішвілі, Юрій Яворський, ПравдаТУТ Львів.